3 тижні тому, друзі, ми знімали вперше цей X і думали його швиденько, легко продати, але не вийшло, ринок стоїть, і ми не проти. Насправді, якби це було рік тому, то, мабуть, цей X просто би злетів з рук. Зараз він шукає оту розумну людину, котра хоче купити баланс якості, надійності, ефектності, зручності і, знову ж таки, оцей збережений стан. Дивіться, ми маємо X5 2001 року, і я вам гарантую, що важко буде знайти 2006, і навіть новіші кузова в такому ж самому стані. Друзі, спеціально знімаю для вас відео. А чому? Тому що саме в відео я можу показати, наскільки це авто досконале та збережене. Ми купили його на 17 дисках, вони не дивились, вони не були ефектними, тому ми одразу придбали ось ці 19 оригінальні каточки. Виглядають вони супер акуратно. Були здивовані, що в 2001 році тут стоїть оригінальний заводський ксенон з лінзою із автокоректором. Тобто, коли ви заводите машину, лінза знаходить своє положення, знову ж таки, світла, і це зручно та дійсно на трасі комфортно. Друзі, омивачі фар, все працює. До речі, немає в авто функцій, котра б щось відмовила в роботі. Що вам зразу покажу, поки ми попереду. Ми виконали консервацію. Виконали консервацію підкапотного простору. Спершу були зауваження, чому так багато пилюки. Але, друзі, то нормально. То нормально, коли машина 2001 року і під капотом пилюки. Тепер цієї пилюки оцими масами тут немає. Тут чистесенько, акуратно, так як повинно бути з часом. Це послуга дорога, але для такої машини зовсім не шкода. Звертаю вашу увагу, стоїть оригінальна заводська вебаста, тому ця машина зимою буде ще й додатково підігріватися. Це найнадійніший 57-й двигун, 3.0 дизель. Друзі, із середнім споживанням 11 літрів в місто. Це просто в міському режимі з кондиціонером ви будете мати розхід 11 літрів. Мені здається, це доступно. Тут немає проблем з екологією, тут немає проблем з форсунками. Ці двигуни мають надійність порядка 600-700 тисяч пробігу. Але коли ви візьмете такий X з пробігом 600+, повірте, він буде на колінах. І навіть якщо ви його візьмете дешево, за 8 тисяч, повірте на слово, ви ніколи не знайдете ту суму, яка б привела його в ось такий стан, як нашого Ікса. Просто відкрив вам салон, щоб ви все ретельно оглянули. Подивіться на стан дерева. Салон консервативний, салон без якихось надлишків, але це дійсно ота класика, яка дає комфортну, нормальну їзду. Це та класика, яка насправді сьогодні вже не старіє. Друзі, ззаді все також оригінальне.
Оптику задню ми захистили плівочкою, все абсолютно акуратно. Дуже мені подобається ця поличка. До речі, часта проблема цих машин починає вигнивати тут, тому що власники не доглядають, не вичищають весь бруд, який накопичується під нижньою поличкою. Зверніть увагу, тут натяку на корозію немає. Ось тут у нас якийсь мовіль захищено не корозія. Так само, друзі, багажник. Багажник у нас все на місці. Ну, не все насправді. Десь ми, коли робили хімчистку, загубили ось цю штуку. Є в нас пневма, пневма обслужена, пневма акуратна, є башмачки. Здається, все на своїх місцях. Знову ж таки, шторочка є. Одним словом, так як повинно все бути. Що, друзі, по ціні? Ми хочемо 9900 доларів, але готові обговорити цю ціну і готові з вами обмінюватися. Якщо це може бути для вас цікаво, напишіть мені або просто позвоніть мені. Я закінчу це відео на словах подяки тим, хто поставить йому лайка, бо це дозволить мені зрозуміти, що такі відео для вас мають значення. Тож, власне, друзі, GVX 2001 року, 3.0 дизель, звісно, на автоматі, на повному приводі, все в авто робоче, готові до перевірок на 100, готові до аргументованого торгу, готові мінятися на ваш автомобіль. Телефонуйте.